Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтаві мешканці будинків по вулиці Пилипа Орлика скаржаться на ярмарок «Спаський збір», який проводять поруч з їх квартирами. Один із пушкарівських ставків, що між мікрорайонами Сади та Огнівка, продовжує всихати. А тепер про це та інше докладно. Коли одним заважає гучна музика, перекриття вулиць, інші ж збирають кошти на Збройні сили України. У Полтаві мешканці будинків по вулиці Пилипа Орлика скаржаться на ярмарок «Спаський збір», який проводять поруч з їх квартирами. У ситуації розбиралась наша знімальна група.
Динамик включили так, что
Динамік увімкнули так, що треба було тікати, я не знаю, чи з Полтави, чи я не знаю, куди бігти. Чоловік вийшов сюди, поскандалив, звісно, і пішов. Щоправда, припинили музику, бо неможливо ж було таке витворяти.
ну невозможно ж было. Хіба ж таке мыслимо таке витворять сейчас?
Так полтавці, які мешкають поруч із Спаською церквою, описують проведення спаських фестів у Полтаві біля своїх будинків. Це благодійні ярмарки, які влаштовує громадська організація «Місто Хаб». Місцеві говорять, такі заходи викликають ряд незручностей. Перше – це гучна музика.
На першому поверсі там же чоловік живе з хворобою Паркінсона. Він дуже-дуже збуджений, і після цього, ну, в нього прогресує хвороба. На першому ж поверсі в нас живе дитина з церебральним паралічем. І там не, неможливо пройти під вікнами, ця дитина, яка цілий день, сім годин кряду бух, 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 він не відпочив, його не можна вкласти спати.
Інша причина невдоволення таких заходів полягає у перекритій дорозі поблизу будинків полтавців, каже Світлана Акаєва.
Останній ярмарок була закрита Спаська з самого початку і до самого кінця. Більше того, поліція на власний розсуд взяла і перекрила ще й Пилипа Орлика. Ми не можемо виїхати з двору.
Незадоволений проведенням таких ярмарків і засновник музею Бажана у Полтаві пан Віктор. Каже, проживає поруч із місцем проведення заходу. До того ж тут розташований його музей.
Під такими гучними гаслами допомоги, волонтерства, З С У проходить торгівля, але це дуже гарна така ідея, але можна допомагати по-різному і не прикриваючись такими гаслами.
Віктор Бажан пояснює, такі ярмарки схожі на базар. Раніше на цьому ж місці проводилися різні культурні заходи. Підтвердження цьому фотографії з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, які збережені у його музеї.
Тут зібралися самі розумні люди того часу, самі багаті, інтелігенція.
І вони збирали на боротьбу з туберкульозом.
Протягом чотирьох років на цій площі проводять такі благодійні збори, розповіла організаторка ярмарків Альона Гончаренко. Вони називаються по-різному: «Спаський фест», «Спаський двіж», «Спаський збір». Усі вони спрямовані на допомогу силам оборони, додала вона.
Скажу відверто, що жителів не так багато, які скаржаться. Це є одна людина, яка чотири роки тут відверто ходить, всіх поливає брудом, матюками і всім іншим. Як мені повідомили люди, які проживають поруч, що ця людина е, відноситься до е, вже забороненої в Україні е, церкви Московського патріархату. Так, і я сьогодні розповідала і в своїх соціальних мережах, і тут про те, що ми неодноразово, коли ми займаємося вже так довго діяльністю над залученням коштів на сили оборони, стикаємося з різними атаками.
Як повідомила Альона Гончаренко, має офіційний дозвіл на проведення ярмарку. Він виданий до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Сам захід проводять один раз на півтора місяця.
Ми відкриті до діалогу, і якщо ми можемо якимось чином покращити ситуацію для місцевих мешканців, я покажу про те, що перекриття відбувається сто п'ятдесят метрів дороги ось тут. Для проїжджого транспорту є запасна дорога, яка тепер працює і вона відкрита в гарному стані. Тут зараз перекрита дорога через провалля водоканалу, да, тобто дорога і так перекрита, вона не перекрита через нас. Прохідні, пішохідні всі частини міста, вони відкриті, та, тому єдиний залишається негатив – це музика, так, яка є на заході, але знову ж таки цього разу до нас підійшов чоловік похилого віку, попросив зробити музику тихіше, і ми зробили її тихіше.
Нагадаємо, третього вересня під час засідання виконкому Полтавської міської ради місцеві мешканці торкнулися питання щодо проведення ярмарку «Спаський збір», на що виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова попросила відділ звернень громадян оформити ці виступи.
Дуже прошу відділ звернень громадян відпрацювати зараз це в форматі звернення і все те, що буде потребувати подальшого розгляду в тих формах, в яких необхідно, залученням заступників або ж створення тих чи інших груп діалогових. Будь ласка, дуже прошу це все здійснити і всі питання з мешканцям по кожному пункту відпрацювати.
Натомість місцеві мешканці будинків за адресою Пилипа Орлика кажуть, довго терпіти проведення таких ярмарків не будуть, писатимуть колективне звернення до Офісу президента із проханням припинити їх.
Сморід, мертва риба і купа сміття у дамбі. Частина пушкарівського ставка, яка знаходиться між мікрорайонами Сади та Огнівка, не наповнюється навіть попри дощі на початку вересня. Чому склалася така ситуація, намагались з'ясувати наші журналісти.
Неприємні запахи від огнівки до половок, риба гине, багато ворон і страшні аромати. Так описують побачене люди, які живуть біля одного з пушкарівських ставків. Верхній повний, а нижній пересихає, розповідають місцеві. Полтавець Павло каже, в першу чергу ставок потрібно почистити, перевірити дамбу і визначити місце, звідки водойма наповнюється.
А, це без питань. Незрозуміло взагалі, що тут відбувається, тому що день він завонюється, абсолютно неможливо тут навіть пройти. Чи на другий день він наповнюється водою, потім він міліє прямо на очах. Можливо, треба було б почистити, можливо, б щось зробити з дамбою потрібно. Невідомо, в зв'язку з чим таке відбувається.
Гідрологи зазначають, глобальні зміни клімату позначилися практично на всіх сферах життя українців та країни в цілому. Експерти уточнюють, за останні десять років особливо гостро стоїть проблема з водними ресурсами. У Полтавському обласному центрі з гідрометеорології підкреслюють, найбільш вразливими з природних об'єктів є ставки, малі озера і малі річки.
На сьогоднішній день вважається, що спостерігається стійка тенденція до зменшення стоку, тобто кількості води в малих річках, аж до повного їх пересихання. За даними спостережень Полтавського гідрометцентру, станом на перше вересня на річках, навіть середніх таких річках, як Сула і Ворскла, фіксується стан маловоддя під впливом глобальних змін клімату, які виражаються в підвищенні температури, зміни режиму опадів. Якщо снігу, наприклад, зовсім не було, це тверді опади, а в літній період зливи залишаються. Так оці зливи не компенсують ту необхідну кількість вологи.
Мешканець мікрорайону Сади два Сергій розповідає, каналізаційний вал між двома ставками зробили нещодавно.
Ввечері собак покатаються, така зона.
Додає, не помітив, щоб дамбу якимось чином облаштовували. Також чоловік ділиться, йому подобається гуляти біля цих ставків. За його словами, тут можна посидіти з друзями або родиною і поспостерігати за лебедями.
Ситуацію, мабуть, найкраще можуть виправити люди при владі і природні умови, дощі або сніг. Ну, по-перше, його треба почистити. Почистити в першу чергу, зараз є унікальна можливість його почистити. Те, що зверху хоча б шини поприбирати. Почистити там, де перетікає на інший ставок, почистити цю забруднену частину цієї споруди, що дамбою хай називається. Ну а далі чекати дощів і все.
Люди, які проживають у цьому районі, діляться, зверталися до влади, аби вирішити питання з очищенням каналізаційної споруди. Місцеві мешканці додають, конкретної відповіді не почули.
Я була десь років десять тому, був повний ставок.
А зараз засуха, дощів нема, нічого нема, поповнення нема. Е, Озерця ж вони з чогось повинні поповнюватися. Вони повинні поповнюватися із м, струмків, із е, дощів.
Ну, жалко, що так оце до цього так ставляться влада. Ніхто нічого не знає, яка причина, не можуть встановити причину. Ми ходили до начальника Ж К Х, він нам карту показував там і все оцих водойм Полтави, і все показував, і нібито так він переймався, але від, в результаті немає нічого. Писали лист, звернення, на комісію депутатську писали, ходили. Це ж другий рік таке. Висихає, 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 навіть не знають причину яка. Чого тут, кажуть, на цьому монаху воно йде все туди, хто говорить, то кажуть, що там замулилося, хто там іще, замулилися оці, ну, оці джерела.
У прес-службі Полтавської міської ради зазначили, другого вересня комісія з питань регулювання земельних відносин, охорони довкілля та природокористування розглянула питання пересихання Пушкарівського ставка. Посадовці підкреслюють, ймовірна причина – пошкодження гідротехнічної споруди. Представники влади додають, станом на сьогодні балансоутримувач гідроспоруди не визначений. Питанням взяття на облік безхазяйного об'єкта на воді опікується управління майном комунальної власності міста спільно з юридичним управлінням.
Суд зобов'язав комунальне підприємство «Полтава-Водоканал» виплатити понад один мільйон двісті тисяч гривень державі. Йдеться про збитки, завдані внаслідок забруднення річки Орчик, що у Карлівській громаді. Прокуратура звернулася до суду на підставі висновків Держекоінспекції Центрального округу. Позов Решетилівської окружної прокуратури задовільнив Господарський суд Полтавської області. Наразі триває час на апеляційне оскарження.
Екологи встановили, що впродовж лютого дві тисячі двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого років Карлівська дільниця комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтававодоканал» забруднювала річку Орчик шляхом скидання зворотних та стічних вод із перевищенням нормативів гранично допустимої концентрації забруднюючих речовин. З метою захисту державних інтересів Решетилівська окружна прокуратура подала позов до суду стосовно порушення законодавства про охорону та раціональне використання водних ресурсів. Господарський суд Полтавської області задовольнив позов і зобов'язав комунальне підприємство Полтавської обласної ради «Полтававодоканал» відшкодувати вказані збитки.
К П ПОР «Полтававодоканал» буде подавати на апеляцію.
п'ятдесят років разом під такою назвою в Полтаві відкрилася виставка робіт творчого подружжя художників-графіків Ганни та Миколи Грибанів. В експозиції роботи із серії «Українська вишивка» та численні ілюстрації до книжок. Побували на ювілейній виставці митців і наші журналісти.
п'ятдесят років разом – назва родинної виставки художників-графіків Ганни та Миколи Грибанів. Експозицію відкрили в рамках четвертої універсальної книжкової виставки ярмарку «Пошук» та з нагоди золотого весілля творчого подружжя.
Бажаю вам лебединої вірності на все ваше життя. І ще п'ятдесят років.
Обидва навчалися у Миргородському керамічному технікумі, а графікою захоплювалися з дитинства, адже ця техніка дозволяє створювати нескінченну кількість візуальних ефектів, розповіли Ганна та Микола Грибани.
Я українка і я малюю Україну. Тим більше, що я з дитинства обожнювала всякі орнаменти. Я люблю дуже, знаєте, коли дуже багато різних візерунків. Це мені доставляє насолоду, так його розцяцьковувати все. Це наречена називається. Це ж справжній такий от віночок, да, такий, як в давнину носили наречені. І що характерно, от мало зараз хто знає, ну призабули, що дівчата в давнину носили блакитні буси, голубі. А це серія за мотивами українських народних пісень.
У творчому здобутку Миколи Грибана літографії та ліногравюри, зокрема із серії «Люди і місто», «Земля Полтавська», «Врожайний дух землі».
Тема моїх робіт – це природа, люди, історія України. Найпростіше – це туш перо, далі ліногравюри і кольорова ліногравюра, є гравюра на картоні, є літографія на камені. Це, по-перше, лаконічність, потім можливості дуже великі. Розбавлена туш, мож-, ну, розбавленою тушю можна працювати, дуже оригінальні речі можна робити. Можливості графіки, ну, я не знаю, безкінечні.
Окрім колег по пензлю, на виставку завітали письменники та науковці.
Ганна Петрівна мені сімнадцять книжок видала, і ви розумієте, це не рік, навіть не десять, ось буде чверть віку, як ми з нею в листопаді познайомилися. Такий вам прекрасний у ці дні подарунок, а це дні, коли сливи є і такі, да, знаковий п'ятдесят із колоссям, із квітками.
Даже знакове п'ятдесят зображено, да? Спасибо.
От, тим більше, що це із кращого сорту мукомельного селекції нашого університету, Полтавського державного аграрного, це царичанка.
Родинна виставка графічних робіт Ганни та Миколи Грибанів «п'ятдесят років разом» доступна до перегляду у Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка до кінця вересня.
Увечері сьомого вересня полтавці, як і усі українці, зможуть спостерігати багряний або так званий кривавий місяць, поруч з яким яскраво світитиметься планета Сатурн. Буро-червоного відтінку місяць набуде через те, що увійде в тінь Землі, тобто відбуватиметься повне місячне затемнення, пояснює це явище астролог Микола Тищук. В Україні затемнення стартуватиме о дев'ятнадцятій тридцять п'ять за київським часом, досягне свого піку о двадцять першій одинадцять, ну а завершиться о двадцять третій п'ятдесят п'ять. Кривавий місяць, за спостереженнями науковців, відбувається декілька разів на десять років.
Це буде пов'язано із повним затемненням місяця. Це повне затемнення місяця відбувається тоді, коли місяць, облітаючи навколо Землі, стає з протилежного боку від Сонця. І, відповідно, Сонце освітлює Землю, Земля кидає тінь на місяць. І місяць якраз проходить зону тіні, півтіні Землі. Дійсно буде виглядати місяць такий червоно-коричневий. Це пов'язано з тим, що, по-перше, він в тінь заходить Землі, а по-друге, світло атмосфери земної розсіюється і дає світло від сонця в атмосфері Землі розсіюється і от дає такий додатковий червонуватий колір.
Виставка «Ярмарок пошук» у Полтаві зібрала авторів та видавців із різних регіонів України. Доєднався до неї і письменник Сергій Жадан. Поспілкувалися з учасниками заходу і наші кореспонденти.
Можливість приїхати в Полтаву, яку я дуже люблю, поважаю, і підтримати ініціативу, яка мені видається дуже важливою і корисною.
Полтава зібрала авторів і видавців із різних регіонів України. В обласному молодіжному центрі п'ятого вересня відкрили універсальну книжкову виставку «Ярмарок Пошук». Її програма охопила шістнадцять локацій. Перше доєднався до заходу письменник і військовослужбовець Сергій Жадан.
Залучені до локацій, багато з яких я знаю, бо я так дивлюся. Буде така літературна зустріч, я щось почитаю, якщо будуть бажаючі, підпишу книги. Чому Хартія Хаб? Тому що це наше представництво, представництво нашої бригади.
Виставка «Ярмарок» у Полтаві об'єднала двадцять чотири видавництва. Одне з представлених – «Український пріоритет». Цьогоріч влітку приміщення видавництва в Києві зазнали російського обстрілу, згадує його директор Володимир Шовкошитний.
сімнадцятого червня цього року у Києві е, в склад, офіс мого видавництва прилетіло одразу два шахеда, причому з протилежних боків. Згоріло сімдесят тисяч примірників оцих історичних книг. Від скіфів і до сьогодення, до, до сьогоднішньої війни. Є представлені ті книги, які не догоріли, бо їх пожежники залили водою.
Взяла участь у заході поетеса родом з Полтавщини, директорка видавництва «Духовна вість» Тетяна Домашенко. Розповідає про свою поетичну збірку «Я малюю перемогу».
Діти малювали малюнки до моїх віршів. Вишнівський центр творчості. Вони спочатку вибирали, хто який хотів, Ну, а потім ось вийшла така книга в минулому році для дитячих садочків старшої групи до четвертого класу.
Вподобала одну з дитячих книжок на виставці ярмарку полтавка Світлана Бойко.
Для свого сина також одночасно дивлюся, що є цікавого. Вже придбала. Так, Сашко Дерманський, про машинки. Книга називається «Бібіка на прізвисько Комашка».
Представив тут полтавську просвіту її очільник Микола Кульчинський.
Спрямованість наших книг на формування національної самосвідомості українців, розширення знань про українську культуру та історичних знань про наш історичний шлях від Конституції Пилипа Орлика до сучасної війни.
Організував захід Департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської обласної військової адміністрації, говорить заступник начальника О В А Антон Чубенко. За словами Антона Чубенка, проводять його вчетверте з дві тисячі вісімнадцятого року.
Основна мета – це національно-патріотичне виховання. З метою забезпечення безпеки всі локації мають відповідні укриття. Основні локації у нас це наш обласний молодіжний центр. У нас в двох університетах буде відбуватися ці події. Бібліотека Гончара, бібліотека Котляревського, міська бібліотека.
Книжкова виставка ярмарок триватиме упродовж двох днів. У різний час і на різних локаціях заплановані майже шістдесят літературних подій, зустрічі з письменниками, видавцями, презентації новинок, майстер-класи. З програмою можна ознайомитися на сайті Полтавської О В А.
У Полтаві триває підготовка до першого міського зоофестивалю, який відбудеться шостого-сьомого вересня у парку Перемоги. Подія збере представників волонтерських організацій і містян, аби допомогти безпритульним тваринам. Більше про це далі у сюжеті.
шостого вересня парк Перемоги стане майданчиком для першого зоофестивалю у Полтаві. Тут можна буде знайти свого майбутнього чотирилапого друга, взяти участь у майстер-класах, розіграшах та іграх. На фестивалі буде представлено близько вісімдесяти тварин із дев'яти притулків Полтави та області. Навіть птахи, але вони лише для знайомства, а не для прилаштування в сім'ї.
Є товариші в мене, із якими ця ідея у нас виникла, тому що ну, дуже багато тварин, які ну, от попадають до нас в Полтаву і не мають сім'ї. А дуже б хотілося, щоб вони це собі придбали.
З полтавського К Т П на фестиваль привезуть близько двадцяти тварин. Вони разом із іншими учасниками допоможуть показати важливість відповідального ставлення до тварин та намагатимуться популяризувати прилаштування чотирилапих у нові родини серед містян, говорять організатори.
Ми взагалі дуже раді, що є ініціативи, які ми можемо підтримати з тваринами. Адже і в умовах війни, і загалом цього так було мало, що коли нам запропонували приймати участь, ми, звичайно, що згодилися, бо це дуже класна ініціатива в тому, що поступове і постійне формування відповідального виховання своїх улюбленців, відношення до них.
На гостей чекають лекції та майстер-класи від кінологів і каністерапевтів, презентація кормів і ветеринарних препаратів, ярмарок та розіграші призів.
У нас завтра буде маса цікавих і розповіді про нашу продукцію, а також у нас завтра буде розіграш. Ми об'явимо, у котрій годині. Будуть розігруватися такі призи, як наша продукція вже упакована там. Побачите, що буде дуже цікаво. Також будуть сертифікати на продукцію від п'ятсот гривень до півтори тисячі гривень. І також буде сертифікати на вакцину Хіпродог сім.
Нагадаємо, перший полтавський зоофестиваль відбудеться шостого-сьомого вересня у парку Перемоги. Подія стане чудовою нагодою провести час із родиною, долучитися до корисних ініціатив і, можливо, знайти свого нового друга, зазначають організатори.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого і ер те пі ел ю ей. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарних вихідних, бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.